Під час розгляду питань гуманітарного напрямку депутати міської ради ухвалили рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні» упродовж 2023-2025 років. Народні обранці своїм голосуванням також надали згоду на виконання робіт для покращення умов перебування у лікувальних закладах. Зокрема, заплановано реконструкцію вхідної групи дитячого корпусу міської лікарні, а саме облаштування стаціонарного пандусу. У відділенні реабілітації, де відновлюють здоров'я і покращують свій фізичний стан ветерани та інваліди війни, військовослужбовці, пересічні мешканці, хто переніс інсульт чи травмувався, а також діти із ДЦП. Виконати капітальний ремонт та придбати необхідне обладнання.
Є у нас таке в планах зробити повну реконструкцію відділення реабілітації, залучити спонсорські кошти на закупівлю обладнання майже на 10 мільйонів гривень. Зараз будемо намагатись зробити проєкт, пройти експертизу і на наступну сесію, якщо все буде добре, ми винесемо це питання на розгляд депутатів.
Під час розгляду організаційних питань представники інтересів територіальної громади, тобто депутати, затвердили програму фінансової підтримки управління Служби безпеки України у Полтавській області та програму сприяння діяльності правоохоронних органів на території нашої громади. Поліціянти звернулися до міської ради із проханням виділити кошти на придбання тепловізора і проведення ремонтних робіт у приміщенні будівлі. Погодили депутати також виділення коштів управлінню Державної казначейської служби України у Горішніх Плавнях на покращення матеріально-технічної бази і внесли зміни до програми фінансового забезпечення діяльності комунального підприємства «Дитячий спортивно-оздоровчий центр «Горизонт» упродовж 2022-2026 років. Очільник міста Дмитро Биков зазначив, хоча табір відпочинку через війну наразі не експлуатується, та все ж підтримувати будівлі у належному стані місто зобов'язане. Адже з роками будь-яка споруда, за якою не доглядають, стає непридатною для проживання. Підтримали депутати міської ради рішення про набуття фахівчиною бюджетної сфери міста на пільгових умовах квартири у житловому будинку. Мова йде про тренерку з вітрильного спорту, яка виховуватиме і навчатиме майбутніх чемпіонів.
Ми запропонували роботу майстру спорту з вітрильного спорту Анні Дегасюк працевлаштуватись в ДЮСШ 3, очолити нашу команду вітрильників і для мотивації, скажімо, молодого фахівця ми запропонували таку програму і виділяємо для неї житло.
У нас зараз тільки один спеціаліст з вітрильного спорту, наша вихованка, призерка багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань, досвідчена, має відповідну освіту. І ми сподіваємося, що вітрильний спорт завжди був і буде в нашому місті.
Народні обранці ухвалили зміни до рішення 39-ї сесії Горішньоплавнівської міської ради про бюджет тергромади на 2024 рік. Про що йде мова, пояснила Алла Говорун, начальниця фінансового управління міської ради.
Бюджет збільшується по доходах на 14 мільйонів, видаткова частина збільшується на 22 мільйони 193 тисячі. Це джерела за рахунок переконання доходів, вільного залишку, який можна використовувати згідно бюджетного кодексу, і також це кошти від повернення позичок. Кошти виділяються на виконання програм, які вже були озвучені, також на виконання програм реабілітації дітей з інвалідністю, по відділу освіти на виконання поточних ремонтів по покрівлях, по футбольних полях, це поточний ремонт їх. Також виділяються кошти на придбання сушильної машини для калини, також для придбання професійної машини пральної для управління охорони здоров'я. І також в зв'язку з підвищенням заробітної плати з 1 квітня виділяються кошти на заробітну плату.
Із нагоди Дня міста, яке припадає на 24 квітня, подяками міського голови на 44-й сесії міської ради були відзначені кращі фахівці різних галузей. Кого удостоїли почесної відзнаки, дізнаєтесь із наступного інформаційного випуску.